Привітики! Привіт всім! А, мені дуже, дуже, я вже дуже мрію, щоб ми якось зустрілися більш вживу всі, як раніше. Так хочеться кожного обійняти, щоб вживу, ось так, через обійми передати свою підтримку. Поки от уявіть, що я вас просто всіх обіймаю і хочу вам всім подарувати, знаєте, кусочок сили, кусочок впевненості в тому, що все, все можливо. Я, напевно, одна із тих, хто втрачали в цій компанії і структури, і регіони. Так сталося, що Донецька і Луганська область – це були області, де я працювала досить активно, і все це втратилось в дві тисячі чотирнадцятому році, просто зникло. Але помаленьку, помаленьку відновлення відбувалося. І ось двадцять другий рік – це, звичайно, кошмар. А в мене тут джекпот. Ого. тридцять кілометрів від... От там вони ззаді, туди тридцять кілометрів, навіть напряму двадцять п'ять кілометрів, там знаходяться, знаходиться Оркостан. <laughs> Ой, слава Богу, тут мене не забанять. Так ось, двадцять другого числа, коли, ой, двадцять четвертого числа, коли, ви знаєте, це, да, це, це абсолютно дурний був день, і в кінці кінців, після того, як в попихах і ми щось поназбирали, всі, все, весь товар коробки виносить, це було, не було ні часу, ні фізичних сил уже, і тому просто, ну, в надії, що це скоро закінчиться, <laughs> ми е, виїжджаємо в село, і от їду по дорозі, назустріч їдуть танки з такими свиномордами, розпухшими, синіми. От. І в цей час мені поступає дзвіночок. Скажіть, а ви можете сьогодні відправити замовлення? Ні, не можу. Ну, вони сьогодні не вийде. Не можу сказати, коли точно, але не сьогодні. Потім під обстрілами в коридори я приїжджаю, забираю такий товар, виношу, в селі відкриваю магазинчик в холодному приміщенні. Але, але у мене від села на, до Гадяча є така дорога по кущах, якої нема на картах, слава Богу, Google. І по тим дорогам я вожу на нову почту посилочки.
І таким чином це дало мені можливість мати живі гроші на той момент, коли треба було думати ще й про те, що їсти, ліки, бо у нас було, були інваліди, і це давало можливість відчувати, що ти якось, якось є можливість і, звичайно ж, допомагати іншим. Так ось, розумієте, товар-то наш нужен. От, як би то не було, продукція у нас класна, вона реально потрібна в будь-який час. Потім все-таки у нас хороший процент, хороші можливості. Дайте цю можливість сьогодні тим людям, хто так потребує доходів. Велика кількість людей змушена зараз реально жити в не дуже добрих умовах. От. Але, але все-таки дайте їм можливість заробляти. Дайте можливість собі бути сміливими. Запрошуйте людей, продавайте. Це відволікає. От я вам хочу сказати, от ніщо так не відволікає, як сам процес продажі. <laughs> Бо це прекрасно. От, і це прекрасно навчатися, розвиватися, пробувати. Навіть якщо доводиться падати і підійматися, це теж прекрасно, тому що ти ніколи себе не почуваєш наскільки живим, коли ти знову відроджуєшся. Бажаю вам бути живими, здоровими, зберегти всіх ваших близьких. І бажаю, щоб у нас якнайшвидше настав час, коли ми зможемо в нормальних умовах жити, працювати, і ніхто і не буде нічого тут жужжати і падати. І в цей час я все рівно хочу сказати дякую нашим воїнам, що дають нам можливість ось так спілкуватися і жити. Слава З С У, слава нашим воїнам і слава нашій Україні. І нам, всім україночкам і українцям. Люблю. Пока.